Близько 200 випадків захворювання на ГРВІ у тиждень фіксують у медичному центрі «Сім'я» в Мукачеві. Літня кухня горіла в селі Підвиноградів Берегівського району. Рятувальникам про пожежу повідомив власник будівлі. Військовий лікар Іван Калашник з 2020 року служив у Луганському прикордонному загоні. З початку повномасштабного вторгнення чоловік евакуйовував та рятував поранених з фронту. Про це та про службу він розповів нашій знімальній групі. Хмарно з проясненням — такою буде погода в Закарпатській області цього тижня. Близько 200 випадків захворювання на ГРВІ у тиждень фіксують у медичному центрі «Сім'я» в Мукачеві. Про це розповіла заступниця директора Маріанна Горват. За її словами, щотижня хворіють 100 дітей та близько 80 дорослих.
Особливо категорія діток з 5 до 9 років, а дорослі – це вже працездатний вік біля 40, 18 до 39 років. Звичайно, це підвищення температури, це слабкість, біль в горлі, пітливість, головний біль. Цього сезону з 22 по 23 рік ми очікуємо одночасну циркуляцію грипу і коронавірусу SARS-CoV-2. Для цього ми вже трошки підготувалися. Ми отримали згідно розподілу із Департаменту охорони здоров'я для груп ризику безкоштовно в якості гуманітарної допомоги Ваксігрип Тетра 1000 доз. Вже частину ми вже і прощепили, провакцинували осіб. Для кого це? Це для груп ризику. Входить сюди особи 60+, вагітні жінки, дітки 6 місяців і старше, особи, які мають хронічні захворювання важкі, а також особи згідно професії, які постійно перебувають у контакті з іншими людьми. Це лікарі, вчителі, продавці, військовослужбовці. Що для цього потрібно, щоб прищепитися? Бажання пацієнта раз, клієнта, інше – звернутися до сімейного лікаря, заповнити інформовану згоду і прищепитися.
Прес-служба Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги опублікувала альтернативні номери телефонів, за якими можна телефонувати до швидкої, коли не буде зв'язку. Написати повідомлення у Viber, Telegram, WhatsApp, Signal можна на номер 050 432 44 07. Номери, за якими можна телефонувати, ви бачите на своїх екранах. Номери телефонів, які ви бачите на своїх екранах, необхідно використовувати лише тоді, коли на лінію 103 неможливо додзвонитися або у ваших населених пунктах перебої зі зв'язком. Коли будете писати чи телефонувати на альтернативні номери, коротко і чітко сформулюйте причину виклику, а саме скарги та симптоми пацієнта, прізвище, ім'я, стать та вік, а також точну адресу виклику.
Літня кухня горіла в селі Підвиноградів Берегівського району в день 28 листопада. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що о 12:09 до рятувальників зателефонував власник будівлі, повідомив про пожежу. На будинок вогонь не встиг перекинутися. Рятувальники ліквідували загорання площі 20 квадратних метрів за 50 хвилин. Травмованих чи загиблих через пожежу немає. Причини її виникнення та збитки встановлюють правоохоронці.
Військовий лікар Іван Калашник на початку повномасштабного вторгнення служив у Луганському прикордонному загоні. Чоловік розповідає, чому обрав такий фах.
Вирішив, тому що тоді була необхідна ця професія. Наша країна, можливо, для когось це загадка, але була в стані війни ще з 2014 року, і військові лікарі були дуже необхідні. Я закінчив спеціалізацію на військового терапевта і за умовами контракту по закінченню в 2020 році навчання отримав диплом і згідно наказу був відряджений нести службу за посадою у складі 3-го прикордонного загону, тобто Луганського загону.
Відтоді до повномасштабного вторгнення Іван Калашник у прикордонному загоні працював начальником охорони здоров'я.
Я переважно займався організаторською роботою, але попервах, коли логістика була ще погано налагоджена, коли ми ці всі ланки евакуації налагоджували, тому подібне, я там приймав активну участь, тобто теж в складі підрозділів Збройних сил на посиленні ми займалися евакуацією поранених, тобто в них був броньований транспорт, вони їх підвозили максимально стільки могли безпосередньо до лінії зіткнення, після чого ми під'їжджали, забирали поранених, надавали допомогу на місці і з подальшою евакуацією вже до лікувальних закладів найближчих.
Іван Калашник каже, на початку вторгнення жив з побратимами в лісах.
В перші дні, перші місяці, тижні було важко, так як прикордонний загін повністю покинув свої місця постійної дислокації. Це був лютий місяць ще, початок березня, мороз, холодно, сніг. Було зайнято позиції в основному по лісах, полях, тобто ми не в приміщеннях були, окопи, бліндажі, постійно зміни погоди, постійно мінус, несення служби. З перших днів у нас вже почалися втрати, як поворотні, так і безповоротні.
З початку війни Іван Калашник врятував та евакуював з фронту до найближчих медзакладів понад 400 військових.
Поранені, є зрозуміле діло, що в основному це осколкові поранення, мінно-вибухова травма, контузія, кубаротравма, тобто люди, навіть якщо візуально цілі, та в них немає там критичних кровотеч, тому подібне, вони настільки можуть бути контужені, військовослужбовці теж потребують догляду, тривалого лікування, тому подібне. Обстановка була важка, відповідно, люди навіть Такі були, що після контузії він ще нічого не чує на вуха, він вже хоче вертатися до своїх побратимів. Тому що знає, що хто буде стояти, як не він.
Зараз військовий лікар служить в Мукачівському прикордонному загоні. Чоловік каже, мріє, аби швидше настала перемога, і він займався реабілітацією воїнів, які зараз боронять нашу країну. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Хмарно з проясненням. Такою буде погода у Закарпатській області цього тижня. Про це Суспільному розповіла синоптикиня Христина Галаш. За її словами, опади будуть 2 і 3 грудня.
Це буде переважно на низовині дощ, в горах подекуди сніг та мокрий сніг, на високогір'ї сніг. З небезпечних явищ очікуємо також переважно на гірських ділянках доріг ожеледицю, вночі та вранці подекуди тумани. Температура повітря вночі 2-7 морозу, на високогір'ї до 10 морозу, це вночі. До кінця тижня трохи підвищиться, тобто 0,5 морозу. Та вдень це буде 1,6 тепла, на високогір'ї до 2 морозу. І до кінця тижня підвищиться також, буде 3,8 тепла, на високогір'ї близько нуля. Посилення вітру не очікуємо.